Вітаю, друзі. Знаєте, я вважаю, що якщо війна, то всі повинні працювати на перемогу, незважаючи в якому напрямку. Збирати дрони, збирати на дрони, працювати дронами, вказувати на тих, хто заважає працювати в напрямку перемоги, наприклад, займається корупцією. Все, що допомагає нам перемогти окупантів, повинно працювати. А от що робити з депутатами «Слуги народу» і їх поплічниками, які займаються тим, що взагалі ніяк не допомагає перемозі? Я не знаю, але я вважаю, що якщо про це мовчати, то ніякого результату не буде. Ну і можу сказати, що вчора в Верховній Раді створили «Слуги народу» разом з партнерами по своїй непроголошеній коаліції МФО, міжфракційне об'єднання, Група дружби з країнами Карибського басейну. Ну, кажуть, що в неї записалася майже вся фракція «Слуг народу», і це не дивно, тому що група дружби повинна налагоджуватися стосунки з тою країною, з якою вона дружить. Коли я був головою групи дружби Україна-Естонія, то я налагоджував стосунки між Україною і Естонією, і в мене, здається, це було непогано, виходило непогано. Коли є група дружби з країнами Карибського басейну, ну, тоді тут є багато запитань. Ну, по-перше, це не одна країна. І це говорить про те, що тоді голова цієї групи може фактично монополізувати комунікації зі всіма цими країнами. І що робити? Якщо ви не знаєте, я трохи вам розповім, які країни входять в цей перелік. Ну, це, якщо континентальні країни, це Мексика, Колумбія, Венесуела, Нікарагуа, Гондурас, Гватемала, Панама, Коста-Ріка і Беліз. До речі, чому Беліз? Тут все зрозуміло. Одна з найвеличніших офшорних зон в світі. І чому вона цікавить слуг, теж зрозуміло. Ну, все ж таки, ми ж пам'ятаємо, як Одарченко, «Слуга народу», давав хабар криптовалютою саме Мустафі Найєму і на чому був взятий. Так от, можу сказати, що використовуючи Беліз, можна не тільки ховати гроші, а й відмивати. Ну, наприклад, перетворювати їх на готівку. Так от, мені дуже цікаво, це головна мета чи є інша? Хоча, давайте відверто казати, серед країн Карибського басейну є ті, які дуже цікаві. Ну, наприклад, Куба, Домінікана, Ямайка, Пуерто-Ріко, Тринідад і Тобаго, Кюрасао, Домініка. До речі, там є і ті, куди їхати не обов'язково. Це Віргінські острови, це Сполучені Штати, Мартініка і Гваделупа – це Франція, Монсеррат – це Великобританія, тому тут можна це залишити і туди не літати. Але інші острови, мабуть, дуже важливі для слуг. І тож чекаємо на відрядження за от саме цих депутатів за рахунок платників податків. Ну, тому що це всі офіційні будуть поїздки, і вони повинні приносити якусь користь. Я впевнений, що користь буде. 100%. Ну, наприклад, ви ж пам'ятаєте те відрядження Миколи Мідбола Тищенка до Таїланду, де він хотів провести зустріч з виборцями. Це ж потрібно, це необхідно, це вкрай необхідно під час війни, потужної такої війни, проводити на Таї зустріч з виборцями. Майже всі лохи в це повірили, тому що так працює політичний туризм. Він мандрує, розповідає, що він десь там проводить виборців, зустріч з виборцями, а по факту всі все розуміють. Ну, тільки дурні кажуть: ой, дякуємо, що ви там працюєте. Сподіваюсь, вам сподобались мідболи тайські. Але повертаючись до наших чарівних друзів, ну, що ж я можу сказати? Впевнений, що Офіс президента випустить цих людей, тому що, ну, це ж свої, там представники ОПЗЖ, там представники «Слуг народу», саме ті, кому край необхідно поїхати налагоджувати дружні стосунки з цими країнами. До речі, під час виступу члени та членкині групи дружби заявили, що збираються у відрядження до країн Карибського моря з метою активізації міжпарламентського діалогу. Ну, це все це, що треба розуміти і знати про плани прислуги Офісу президента. А, розумієте, от ми можемо жартувати на цю тему, але от подивіться на ці щасливі обличчя. Це ті депутати від «Слуги народу», інші, які заявили про створення цієї МФО. Це дуже важливо під час війни. Ну, для того, щоб створити ТСК по розслідуванню проблеми з оборонними спорудами в Харківській області і дронами, треба блокувати трибуну. А для того, щоб створити МФО і мандрувати по Карибах, ні. Для цього треба виключно бути слугою народу. І тут в мене є багато запитань. Ні, ми знаємо, що слуги народу там піклуються про народ зранку до ночі. Ну, ми ж розуміємо, що всі, хто прийшли разом з слугами, а це Володимир Олександрович Зеленський привів величезну натовп людей, вони всі дуже порядні. Вони думають, ночами не сплять, думають тільки про народ, думають, як би допомогти, як би вирішити проблеми, як би контролювати всі процеси, щоб ніде не з'явилася корупція, щоб ніде не було ніяких проблем. І докази – це їх прізвища, це Анал Табу Яременко, це гвалтівник Іванісов, це корупціонер Трухін, це зрадник Ковальов.
Це, до речі, Гунько, якого, пам'ятаєте, спіймали на тому, що він продавав державну землю, ну як продавав, здавав в оренду за грошенята. І казав, що якщо йому дадуть гроші, то він домовиться з правоохоронцями. До речі, дуже хочеться дізнатися, з якими саме правоохоронцями він планував домовитись. Це Андрій Клочко, мати і сестра якого, як тільки він став головою комітету Верховної Ради, зразу почали скуповувати нерухомість, землю, навіть автівку Тесла. До речі, за що він отримав нещодавно підозру в корупції. Ну і багато інших. Оці ці люди, це ж святі люди. Ми ж розуміємо. Вони, якщо і працюють, то тільки в інтересах народу. До речі, дуже часто перелік цього народу можна перерахувати по переліку їх членів їх родин. Тато, мама, діти, брати, сестри. Вони теж народ. Ну що сказати, які слуги, такі і народ. Тут не треба нічого казати. І не треба дратуватися через це. Більше того, давайте пригадаємо ще тих, хто працює от так ретельно і потужно. Це ОПЗЖ. Екс-ОПЗЖ, але вони теж поїдуть в цій делегації. Мене цікавить декілька питань. Чи поїдуть вони тоді, коли там буде курортний сезон? Чи поїдуть вони туди, коли хлопці і дівчата на нулі будуть стримувати натовп росіян, які будуть перти на нас з танками, гарматами, ракетами? Чи будуть вони слідкувати уважно, що відбувається у Вовчанську в той момент, коли будуть знаходитись на пляжах Куби або Домінікани? Ну, тому що ми розуміємо, дуже важливо налагодити стосунки з Кубою, яка повністю під Росією, а на пляжах налагоджуються, мабуть, вони найкраще там, або приїхати у Домінікану і відпрацювати там на найближчому пляжу у п'ятизірковому готелі. До речі, це їм і так не заважає. Ми ж пам'ятаємо, що Арістов літав на Мальдіви, хоча офіційно він літав у Литву чи Латвію, якщо я не помиляюсь, і саме на цьому його спалили. Але це, до речі, не заважає Арістову і далі непогано комунікувати з офісом президента і вдьосна битися при кожній можливості. Це все, що треба знати про слуг народу. Ще раз, поки у нас іде війна за виживання, ці працюють на мандрування. Інакше і не скажеш. Більше того, давайте відверто скажемо. Цих слуг обрав народ. Ну що, може народ зробить висновки і щось зрозуміє, а може нічого не зрозуміє. В будь-якому випадку нам треба перемагати. В будь-якому випадку ми повинні перемогти як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. Бо інакше, навіть перемогши Росію і не подолавши внутрішній спротив, ми залишимось країною програвших переможців. Але для того, щоб перемогти, багато що треба зробити. І от такі от МФО 100% не працюють на перемогу. Вони працюють на інтереси тих, хто хоче помандрувати. Бо розповідати вони можуть все, що завгодно. Але реальність каже краще за них. Дякую, що дивилися. Все буде Україна. Па-па.